Привіт, друзі! Це канал Йога Допомога. Мене звати Таня, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми роздумами після перегляду фільму «Аватар два. Шлях води». Це для мене незвичне таке відео, і тому підтримайте, будь ласка, його своїми коментарями і реакціями. Що мені здається, дуже глибокою і класною філософія і ідея створення самого світу аватару планети Пандора. Аватар. Довгоочікуваний, ефектний, добрий, красивий. Так, я не професійна оглядачка, тому розкажу просто свої враження і думки після перегляду двох фільмів. Да? Ми пам'ятаємо, що Джеймс Камерон зробив уже два аватари. Прем'єра другого була нещодавно. І мені так пощастило сходити в кінотеатр. Це було, мабуть, перше кіно за два роки останніх. І найбільше таке враження, що ми півфільму дивились на генераторі. Так, нас не зламати. Щодо фільму. Сюжет трішки нагадує перший. Люди з неба хочуть знищувати заради вигоди та помсти. Просто знищувати заради знищення. Щось мені це нагадує. Е, ах, да. Негативний персонаж той самий полковник. Тобто не заморочувались навіть, щоб створити якогось нового антагоніста головному герою. І він уже трошечки модернізований, втілення самого аватару, одного з корінних жителів планети. Вони хочуть знищити добрих, розумних істот, їм начхати на велику рівновагу. Люди з неба просто хочуть збагачення. Особисто я весь фільм чекала якоїсь справедливої відплати. Ну і коли чекаєш справедливості, так і всією душею прагнеш, то виникає думка, а що ж таке справедливість? Адже Наві, ці жителі планети Пандора, вони також вбивають, вони полюють на тварин, але, але є дуже велика відмінність у філософії, як вбивають Наві, як вони полюють. Вони не роблять необдуманих, непотрібних вбивств, вони підтримують велику рівновагу, яку вони вважають за свою богиню, своє божество, велика матір, Ейва. Що таке велика рівновага? Ейва знає, як її підтримувати, допомагає Наві жити в такій гармонії. Вона дала їм три закони, до речі. Три закони великої рівноваги від Ейви. Це не можна ставити камінь на камінь, тобто Наві заборонено будувати, їм заборонено робити колесо, і їм заборонено викопувати із землі метали. От. А коли люди, Sky People, приходять на планету, вони зразу порушують всі ці три закони.
І це чітко показує, наскільки вони відірвані від розуміння великої рівноваги. Ну, у них, по-перше, немає ось цього цахелу, органу, який допомагає зв'язатися із усіма живими істотами, які живуть зараз, і навіть ті, які вже відійшли із великими предками. Зв'язок втрачено і навіть немає ніякого шансу з ними з'єднатися. Можливо, саме тому, що Sky People, люди, якби заточені на пошук вигоди, на те, аби вбивати, мстити без задумки якоїсь, без пошуку великої рівноваги, вони і втратили цей зв'язок. Ну, можливо, якась внутрішня здатність ще залишилась, тому що ми бачимо, що от головний герой Джейк Саллі, він все-таки, у нього така особлива доля, і він зміг отримати цей орган, віднайти, відновити. Ну, такий в нього свій шлях, він став аватаром, переніс свою свідомість. Так? От, ми знаємо з першого фільму це, без спойлерів. Як нам, Sky People, як нам, людям з землі, не знищити свою планету і продовжувати е, жити в рівновазі, продовжувати жити? Я сподіваюся, наша земля, наша планета не розвалиться в якийсь момент лише від того, що рівновагу втрачено і все, немає шляху назад. Дуже сподіваюся, що якась велика рівновага існує, і у нас, у людей, є шанс її віднайти. Але в першу чергу нам слід її шукати всередині себе. І я дуже хочу, щоб ми з вами думали і не розвалили свою планету, а також були милосердними і не нищили своїх сусідів і своїх братів, не лише людей, а й також тварин і також рослин. Тобто я хочу сказати, що не лише на планеті Пандора все живе, і рослини, і тварини, і люди зв'язані в один якийсь клубок мереж. На нашій планеті Земля це також зв'язано. І дуже болить, коли якось бездумно знищуються тварини, бездумно знищуються ліси, навіть якесь одне велике красиве дерево також дуже шкода, що воно просто так гине. Так, я розумію, що без смерті немає народження, немає життя. І саме «Шлях води», фільм «Аватар два», нам про це говорить, що ми всі починаємося з води, пливемо, живемо у воді і в воду ми повертаємося. І це прекрасно. От, е, хочеться пройти цей шлях, шлях води, шлях життя, той час, який нам відведено на планеті, пройти його з гідністю якнайкраще.
Ось такі думки, ось такий роздум. Буду вам вдячна за якісь ваші реакції і напишіть, будь ласка, чи варто робити ще якісь такі відео, як це. Щодо трьох законів Ейви, у людей також є кілька законів. У християнстві це десять заповідей, умовно, ті закони, за якими треба жити, щоб вижити. І з точки зору йоги, можу вам також сказати, що мені більше подобаються ці закони з точки зору йоги, які називаються яма ніяма, принципи гармонічного життя. Якщо простою мовою, без ніяких санскритів і термінів, принципи гармонічного життя. І звучать вони ось так. Не чинити насильства, не обманювати, не красти, не споживати зайвого, пам'ятати про Всевишнього завжди. Ну, або про Всевишню. Насправді, мені здається, що Всевишня істота, вона не має роду, і мені подобається задумуватись про те, це він, чи вона, чи воно. От, е, тому перепрошую, якщо комусь трохи ріже, е, я не хочу якось вас націлювати на якийсь е, образ конкретний божества чи чогось іще. Е, це в кожного в серці відкликається своїм певним образом, і саме цього я прагну. Не називати якоїсь конкретної релігії, а просто, е, щоб ми з вами були кращими людьми, незалежно від конфесії і всього іншого. Так, це лише п'ять було. Далі. Дотримуватись чистоти. Не лише фізичної, а також і ментальної. Бути задоволеним тим, що є. Триматись аскези, тобто відмовлятись від зручностей час від часу хоча б. Досліджувати духовну літературу і філософську також додам, тому що це нас розвиває. І останній десятий принцип – опиратись на вище. Тобто вірити у те, що велика рівновага існує, і в те, що в якомусь Божому задумі, знову ж таки, прошу не е, гейтити мене за якісь релігійні речі, тому що я не про релігію, я зараз говорю про те, що все ж таки легше жити, якщо ми маємо віру в те, що все, що б не відбувалося, має якийсь задум, і цей задум позитивний. Але частина відповідальності, частина свободи волі є в людини, і саме від того, що обирає людина, добро чи зло в певний конкретний момент, на різних рівнях, навіть на рівнях думки, особливо слова і особливо вже дії, або невчинення, не скоєння якоїсь дії. Від того залежить далі наш розвиток як духовної істоти. Тобто від вибору людини залежить її розвиток.
чи вона розвиватиметься, чи ні. От. Тому дуже хочеться вірити у велику рівновагу і вірити, що кожен фільм, кожна історія закінчиться перемогою добра, відновленням великої рівноваги. Не хочу вам здатися трошечки помішаною на аватарі, але подивіться, що я знайшла. Це ж яка кльова штука. Це можна е, гратися, що ти аватарка <laughs> в будь-який момент часу. Це фільтр в інстаграмі. Мені здається, прикольно. Дякую за перегляд. Ви ось такі. Ви ось такі класні. Сподіваюсь, вам так само було добре тут зі мною протягом цього відео. І бажаю вам всього-всього найкращого протягом наступних свят. Вітаю з прийдешніми святами, а також бажаю нам усім перемоги, світла, добра і України.